Вранці росіяни вкотре вдарили по Херсону із артилерії. Стратегічні цілі терористів незмінні – багатоквартирний будинок та будівля інтернату. На жаль, від отриманих травм одна людина загинула. Окрім того, рашисти знову обстріляли обласну дитячу лікарню.
Ворожий снаряд влучив в будівлю одного з лікувальних закладів міста Херсона. На щастя, відбулося без пожежі, загиблих чи травмованих серед пацієнтів та персоналу закладу не було.
Вночі потрапило під ворожий удар і Запоріжжя. Ракета влучила поряд із п'ятиповерховим будинком. Ударною хвилею у будівлі повибивало вікна. Опорні конструкції, на щастя, не пошкоджені. Від уламків скла постраждали троє дорослих та двоє дітей. Останніх госпіталізували.
Людям, ті, які постраждали зараз, то ми надаємо їм допомогу. Розгорнули в дитячому садочку місця для прийому і розгорнули також ТІЦ, який знаходиться біля будинків. Там теж люди знаходяться.
Тим часом у Дніпрі продовжують розгрібати наслідки минулої атаки росіян на місто. чотирнадцятого січня російська ракета влучила там у багатоквартирний житловий будинок. Два під'їзди дев'ятиповерхівки розлетілися на друзки. Без житла залишилися понад тисяча людей. Третю добу рятувальники не припиняють пошуки ані на мить. Напередодні з-під завалів дивом вдалося врятувати жінку.
Я просто не бачу, куди мені вставати.
Наразі кількість загиблих вже зросла до сорока, ще понад тридцять людей у лікарні.
Все, що було поруч цих людей, при вибусі позалітало дуже глибоко в їх тканини. Кому в голову, кому в груди, кому в кінцівки.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.